Сьогодні у Покровському РАЦСі весільний бум. У символічну дату День всіх закоханих. Тут зібралися ті, хто хоче назавжди поєднати серця з коханою людиною. Цьогоріч кількість бажаючих одружитися саме в цей день збільшилась, кажуть працівники РАЦСу.
Війна – це, знаєте, така стресова ситуація, яка людину кожну заставляє трошки швидше приймати такі от відповідальні рішення. Всі ми розуміємо, що ми живемо сьогодні, що нас чекає завтра, ніхто не знає. У нас сьогодні 14 лютого і було заплановано заздалегідь 6 пар, але я так розумію, що буде трошки більше, тому що вже одну поза планом ми пару зареєстрували шлюб, де військовий, і вони сьогодні прийшли, подали заяву і зареєстрували шлюб.
Цією парою стали Сергій та Оксана. Їхня історія кохання розпочалася 3 роки тому зі звичайної зустрічі за чашечкою кави. Перед Новим роком військовослужбовець Сергій освідчився коханій.
Ми в ресторані сиділи за як, що було в минулому році, щоб все було гарно в наступному році.
Ну так собі. Рішили зробити, да.
А тут виходить такий здоровий медведь, як три мене, і починає під правильну музику починає співати те, що треба. Ну, а потім цвіти, колечко.
Так. Мій чоловік теперішній от служить, і його відпустили на деякий час, і я цього навіть не знала, що ми йдемо розписуватися.
Да, мене в частині відпустили для того, щоб ми розписалися, але тільки дружина не догадувалася.
Перед фактом.
Сьогодні пара подала заяву до РАЦСу, сьогодні ж й одружилися.
Ми раді, що у нас створилася сім'я. Ми раді, що цей день припав на 14 лютого. В принципі, що побажати всім кохання і скорішого закінчення війни.
Після року стосунків отримали новий статус Антон та Ольга.
Замість подарунку на Новий рік я отримала каблучку. І на своє день народження теж неочікувано ми вирішили одружитися. Бережіть свою любов, бережіть свої сім'ї і будьте завжди разом.
Зробили рішучий крок на життєвому шляху після 20 років знайомства В'ячеслав та Валентина. Вона на початку квітня разом з дітьми переїхала до Кривого Рогу з Маріуполя. 3 тижні тому, вперше за 7 років, обоє зустрілися тут і вирішили бути разом.
Я просто собираюсь уезжать в Швейцарию к маме.
А я в армию. И решили на прощание.
И он решил, что он больше никогда меня не увидит, и решил приехать. И вот так как-то мы признались друг другу, что мы всю жизнь друг другу <laughs> нравимся, любим друг друга. И решили, что а почему мы должны ждать? Надо идти.
2 роки тому відновили сім'ю, а сьогодні вже вдруге стали на рушник Ольга та Євген. Вони разом близько 9 років. Мають семирічного сина Назара та дворічну донечку Єлизавету. Кажуть, на їхнє рішення офіційно бути разом певним чином вплинула війна.
Треба разом все переживати, не зважаючи на те, що відбувається в Україні. Вважаю, треба об'єднатися не тільки родинами, а всім загалом об'єднатися і наближувати нашу перемогу.
Дар'я Юзькова, Роман Кравченко. Цей день.